Всіх вітаю, мене звати Іра, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Я розпочинаю своє відео, сьогодні 17 січня, і розпочинаю з таємного процесу. В минулому відео ви бачили, спостерігали, слухали, що трапилось у мене з цим процесом. Нагадаю, що я погано врахувала тканину. Бачите, я тут трохи більше залишила, хоча повинна була десь звідси розпочинати. Ну і, звісно, тут мені не буде вистачати, як я думала. Мені чоловік все розібрав, притягнув на раму більше. Тепер я бачу всю частину, котра повинна бути, і мені самі цікаво, вміститься сюди відшив чи ні. Навіть якщо буде трохи залишатися тканини, то нічого страшного, я пришью туди тканину, і для оформлення воно, я думаю, піде. Ну, буде шкода, якщо мені цього не буде вистачати. Хоча сподіваюсь, що впритик, але вистачить. Ну і щоб не гадати, давайте я буду вишивати. Ну і пройшло декілька днів, я готова вам показати вишиту ділянку. 2700 хрестиків у мене додалось, і я вишивала ось цю частинку. Бачите, я вже яка краса у мене вимальовується. Ну і що? Попросила я у Галі нову ділянку <laughs> і навіть розмітила. І дивіться, оце другий куточок. І який маленький у мене запас. Якщо ми з вами подивимось справа, <laughs> ну, бачите, я повинна була починати звідси. Моя неуважність, то, що я ночі тоді, згадую, розпочинала, натягнула аби як на раму, вона була менше, і я загинала тканину. І той момент, коли, напевно, загнула, я вже неправильно там вирахувала. Отже, буде у мене запас справа сантиметрів, мабуть, 15, а зліва, ну, хоч би тут сантиметр був.
Ну нічого, буду вишивати все. Думала спочатку, що вишити хоча б до сих пір, а вже останню клітинку не чіпати. Але все одно, думаю, малюнок же розрахований, схема розроблена, буду вишивати все, а там вже для оформлення в багетці ми будемо спілкуватися. Потрібно буде забрати якусь частину вишитого, і якщо вона не буде забирати основну картинку, так, ну, сюжету, то будемо це робити. Ну, до цього ще є час, тому я буду все повністю відшивати, а вже наприкінці буду думати про оформлення. Головне, що все у мене вмістилося. Обіцяла вам розказати, яке повідомлення нам, дівчатам, котрі пішли на таку авантюру, спільний відшив таємного проєкту, нам Галина написала такі слова. Ну, знаєте, там після цих слів сумнівів, правильно ти зробив чи неправильно, вже не було. Я тоді повністю відпустила, довірилась Галі і спокійно відшивала далі. Галя нам написала, що вона хоче, щоб ця картинка манила, щоб коли ви дивились на неї та глибоко вдихнувши, відчули щастя. Нехай це буде місце, де би ми всі хотіли побувати зі спокійною душею, що Україна перемогла і вільна, і ми спокійні, щасливі, насолоджуємось красою навколо. У нас тиша, тільки звуки природи, аромат природи поруч. І нехай ця вишивка буде на бажання. Отже, я це все уявила, прийняла, погодилась із задоволенням, насолодою взялась за цю роботу. Ну, вона гарна, подивіться, мені подобаються поєднання. Завжди коричневий з синім. Це дуже таке чудове поєднання. Я коли працювала візажистом, я в макіяжах постійно робила таку комбінацію з кольорами, і це дуже гарно виглядає. Ну що, я працюю далі, додаю хрестики, а ви потім подивитесь на результат.
Так, дивіться, куди я вас привела з собою. Сьогодні гарна погода. І зараз я вам покажу. Сподіваюся, що вони до мене вийдуть, до кого я приїхала.
Подивіться на цю красунечку.
На і ціленький дай.
Ну і, звісно, шкарпеточки від мене. Так виходить, що в одному відео, принаймні, одну пару шкарпеточок я вам показую. Ось така шкарпетка у мене вийшла. Пряжа Avanti Yarn і вага 63 грама, розмір 41, невисокий пагомілок в'язала, спиці 2,25. Нарешті я придбала тріо. Мені допомогла Юлічка з нашої зустрічі в Кам'янському в'язалочок. І тепер у мене є спиці 2,25, мені вони дуже подобаються. У нас з подругою виявився однаковий моточок, і ми вирішили з нею розпочати і подивитися, які шкарпетки вийдуть у неї і у мене. Я вам вставлю фото, які у Наташі вийшли, теж гарненькі. І ми намагалися в цей раз підібрати смужки, щоб шкарпетки були однакові. Я це теж, бачите, зробила, але у мене була відірвана ниточка, її всунули одну в одну, і цепочка смужків прервалася і пішло, звісно, по-інакшому. Тому не вийшло у мене підібрати, щоб були шкарпетки однакові. Звісно, в такому фарбуванні це взагалі не видно. Я в інстаграмі робила опитування і цікавилась тим, чи люблять більшість, щоб пара була однакова, щоб підібрати ниточку, так, чи комусь байдуже. Вийшло, що переважно людям байдуже. Основна нитка, колір однаковий в одному моточку, а те, що підбирати чи ні, то їм байдуже. Але були ті, кому важливо було, щоб пара була однакова. Тому мені <laughs> захотілося, щоб ця пара була однакова, але не вийшло. Вони, до речі, мені так сподобались, можливо, я їх собі залишу. Розмір 41, якщо не казала. Ось така пара. Роботу я взяла свого байкера. Будемо завершувати теж ряд. Бачите, у мене в січні завершені ряди. <laughs> Теж буду завершувати і робити перемотку. Я так думаю, що останню буду витягувати, щоб у мене два ряди вмістилося. Ну що, побачимось. Вчора ввечері вишивала байкера, ну і її вже на завершення.
Я вам зараз покажу, сижу і на такому рівні мої очі бачать хрестики, так, що я вишиваю. І, як завжди, наприкінці роботи я відходжу. Відходжу, щоб роздивитися, що вимальовується, як це виглядає на канві. І мені так подобається, що виходить, я не знаю, цей пагорб. Іначе ти вишиваєш ці якісь маски, знаєте, <laughs> хрестиками, ниточками. І виходить ось така бугриста частина. Ну, я не знаю, як передати, ну ви ж бачите, оцей 3D-ефект. Я оце сяду і дивлюся. І думаю, ну ти ж могла ще <laughs> повишивати. А сидиш і роздивляєшся. Ну, це особливий, знаєте, момент, коли ти вишиваючи, відкладаєш, а потім роздивляєшся, що у тебе виходить, що вимальовується. Завдяки оцим хрестикам, цим кольорам, що відбувається на канві. Я обожнюю кожні етапи. На сьогодні ранок, 25 січня, буду намагатися сьогодні завершити цю ділянку і робити перемотку. Мені залишилось вишити два символа. Я люблю всю дрібницю вишити, все, що розкидано, і 1, 2, 3 хрестика, там десь більше, десь менше. І наостанок залишити собі ось таку ділянку з одним символом. Отже, зараз я буду вишивати ось цей трикутник замальованою серединкою. Бачите, його все ж таки менше, аніж ось цього, стрілка вверх. І зараз я планую це заповнити, а потім впродовж дня заповню собі спокійно, вже без відволікання замальовування схеми, всю ділянку далі. Так що сьогодні точно у мене ця ділянка завершиться. Я зазвичай це роблю швидко. А у нас вже другий день за вікном туман. Вже він трохи відходить, напускається, то поле видно, це перше, то його взагалі не видно. Ну, а у мене завершена ділянка. Вишиті хрестики, подивіться, яка краса вийшла.
Я собою задоволена. Знаєте, що я помітила? Після того, як Галя мені подарувала голки 26 розміру, я почала їми вишивати, і я помітила, що хрестики у мене стали краще вкладатися. І я розумію, що не тільки в ниточках справа, щоб вкладалися гарно ниточки, хрестики, а і в голці. Цю роботу я вишиваю нитками СХС. І що я можу сказати? Голкою 26 розміру у мене вони дуже гарно вкладаються. Гарна натяжка, голочка і хрестики виходять чудові. Мій результат на сьогодні 25 січня. Трохи згодом буду робити перемотку і показувати вам подальші результати.
Дівчата, вишиваю і передивилась відповіді від Галі, galartdesign Tech, коли мене ніхто не бачить. Надо зібратись колись і теж дати відповіді. Там 7 питань, і більше розкривається власник каналу, так? Можна трішки більше дізнатися про нього. І в кінці Галя розповіла трішки про аромати, про парфуми і сказала, що любить один з улюблених парфумів у неї Rituals. Я хочу сказати, що у мене мій улюблений парфум — це теж Rituals. Я маю два ось таких флакони. Вони маленькі, по 15 мл, але дійсно дуже зручно їх брати, коли ти в літак кудись. На жаль, я давно вже не літала, але дуже зручно їх з собою брати. І це мої найулюбленіші, най-най-най <laughs> аромати. Мені подобається, як вони на мені розкриваються. І це у мене Рой Діоріант, Рой Доріант і Serendipity. <laughs> Галя, напевно, коли ти будеш дивитись, ти зрозумієш, що я мала на увазі. Я там тобі в коментарях написала My Life, ти подумала, можливо, що це назва одна з назв. Ні, це моя любов, просто я вже декілька років цим користуюсь і поки змінювати не збираюсь. І це дійсно особливий ритуал, коли ти навіть вдома, після ранкових вправ, йоги, душа, ти привела себе до ладу, ти нанесла на себе улюблений парфум, і це таке відчуття, що хочеться танцювати. Ти сама себе, ти така впевнена, сама закохана. Я не знаю, як це передати. Я обожнюю, навіть коли я вдома, наносити на себе аромат. Це для мене особливе. Знаєте, я народилася в рік собаки, і іноді Я не дуже радію, що в мене є. Я пов'язую з тим, що я народилася в рік собаки, бо у мене дуже сильно я відчуваю аромати, як приємні, так і не дуже. І коли приємні, це, звісно, круто, <laughs> а коли не дуже, ну, не хочеться, бо мені чоловік каже, ти занадто, занадто все відчуваєш. Ну, ось така у мене є здібність. І тому я завжди намагаюся все прискати <laughs> і на себе, і на когось. Тому я обожнюю, коли людина дуже смачно пахне, дуже, особливо чоловіки. І я завжди чоловіку кажу, от за ним би я пішла. Звісно, я не піду, але я би пішла. <laughs> Тільки за ароматом. Отже, ну і впродовж цієї теми літній мій улюблений аромат це Sisters Aroma. Я вам вже не раз казала про це. І це Like Cannabis. Я не можу. Це мій аромат на літо. У мене великий флакон закінчився, і синуля мені подарував на день народження ось такий маленький, теж, щоб мені зручно було з собою носити. І є у мене один аромат на випадок, коли у тебе такий настрій, що навіть коли ти серед людей, ти не хочеш, щоб до тебе навмисно, ти робиш так, щоб до тебе не підходили. Я можу, знаєте, от у мене є такий характер, я можу як вдягнутися і нести себе як <laughs> богиня, як мій чоловік каже. А є дні, коли я можу навмисно без макіяжу одягнути незрозуміло що, піти за хлібом або кудись, куди мені потрібно, не дивлячись на те, що я взула, що я вділа і все тому подібне. Отака у мене є риса. І думаю, людина подивиться, ужахнеться і не буде у неї думки до мене підійти і заговорити. Странно, так? Ну, але у мене таке є. І іноді я користуюся цим ароматом Berry Me, це Sisters Aroma. Дуже рідко, ну, ви бачите, це великий флакон, але йому вже багато років. І достатньо одного вприска, і такий дуже насичений, дуже насичений аромат, десь ядовитий, такий зимовий. І коли я на себе його наношу, я розумію, що я відштовхую людину, і я можу це робити навмисно. Ось така у мене є маленька скрита <laughs> деталь про мене. З вами поділилася. Я люблю парфуми. Якщо б у мене була можливість, у мене була велика шафа, навіть не полиця, а шафа різних парфумів під різний настрій. Я обожнюю таке, але, на жаль, у мене зараз дуже скудний такий запас. Але нічого, і це, що маємо, це від цього кайфуємо. Поділилася я з вами. Парфум хвилинки.
Так, вишиваю і, знаєте, так різко зупинилась і чомусь сама до себе з такою підозрою. І перевіривши правильно, що я сама собі не довіряла. Дивіться, взяла ось цей колір, і в мене було тут три символи. Я його відшила і якось так візуально глянула на схему, на символ і почала вишивати ось цю діляночку. І зупинилась щойно. Чому? Перевіривши, я побачила, що я та вишивала там три символи, у мене було ось така кома вверх.
А почала я вишивати потім краплинку, бачите? Тому зараз я це все розпущу і буду продовжувати далі. 28 січня, вечір, і у мене вже готова ділянка. Додала 3000, нехай буде 200 хрестиків, тому що тут в цій ділянці 3224, але якщо ви подивитесь, я залишаю недовишиті якісь хрестики, щоб у мене був рваний край, так, щоб не було чіткої лінії. Ну, що я вам скажу, мені настільки сподобалось вишивати небо, звичайно, дивні кольори є, поєднання, але дивіться, яка краса. Я вже уявляю, як буде ось це сонце сідати за байкером. Ну, дуже круто. Дивіться, якщо ми зрівняємо, то я дійшла ось до початку цієї хмаринки. І теж тут такі поєднання кольорів, і темно-коричневий, і фіолетові, і, ну, тобто, <laughs> ця робота, знаєте, у мене, я коли буду бачити такі поєднання кольорів, то це я буду згадувати завжди Галину. Але, ну, я ж кажу, чудово. Що в цій роботі мені подобається поєднування непоєднуваного <laughs> і такий гарний результат. Нарешті я дійшла до тих блендів в цій роботі, і у мене було тут два бленди вже включила в роботу, і десь ще буде додаватися 5. Ну що, зараз буду фотографувати і робити звіти в телеграм-каналі у Галі. Нагадаю, що ми вирішили в чаті у Галі звітувати наприкінці місяця з хрестиками по Галиним розробкам. У мене в цьому місяці було 3 роботи. І скажу, що байкера в січні я відшила 9524 хрестика. Ми з вами зробили перемотку, ми вишили ось тут дві ділянки по 3000 біля того. Ну і ось ця ділянка теж була 3200 хрестиків. Всього в цій роботі 90 тисяч, і мені залишається до фінішу 29 822 хрестика.
Ну що, пропоную вам згадати ще дві мої роботи, що я брала в січні. Трохи вам розповім по цифрам і будемо завершувати. В січні я вишивала таємний свій проєкт і вишила на ньому 8417 хрестиків. Всього в цій роботі 93 750. І вишиваю я цю роботу на 18-му каунті. Я прошу вибачення, здається, мені я в минулому включенні казала на 16-му. Це єдина робота, що я спробувала вишивати на 18, бо була тканина. Отже, на 18-му каунті ниточками СХС і мені залишається 77 461 хрестик до фінішу. Ви всі пам'ятаєте, <laughs> що у мене відбулося з тканиною. Я дуже сильно помилилась, була неуважна, тому не будьте такою, як я, і дуже уважно перераховуйте і розпочинайте в правильному місці старт. Ну і що я вам по цій роботі хочу сказати? Зараз ви на своїх екранах побачите повністю картинку і назва цього сюжету «Італійський пейзаж». Нам Галя відкрила, бо дві з нас, з наших дівчат, з нашої компанії вже відшили половину роботи. Одна дівчина відшила верхню частину, а інша нижню частину. Тому все склалося, ми побачили цю красу, неймовірно. Італійський пейзаж. Багато дівчат шкодують, що пізно доєдналися, але, якщо я не помиляюсь, ця схема вже у Галі на сайті повинна бути. Ну що, буду продовжувати, звичайно, з насолодою. Ну, дівчата пишуть, це якийсь портал, це дійсно так, дивишся на нього і тільки гарні відчуття від цієї картинки. Ми розпочали цю гру 9 серпня 2024 року. Нас було 18 сміливців, наважились прийняти участь в авантюрі, і 14 з нас продовжують вишивати далі. Отже, всі в своєму темпі будемо продовжувати ділитися. Галя нам вже надасть повністю схему, тому будемо бачити кожного місяця цю роботу.
Тому в лютому будемо вишивати певну ділянку. Скільки там вдасться, побачимо. <laughs> Бачите, якось так вийшло у мене. Я після фінішу заміського будинку на такому розслабленому темпі спокійно вишивала, брала, коли хотіла. І, дивлячись на цифри, у мене досить такий непоганий результат в січні вийшов. Вприкінці підіб'ю <laughs> повністю хрестики за місяць. І, дівчата, третя робота, котра вишивалася в січні, це мій старт січня, млин. 16-й каунт, ниточки DMC, і всього в цій роботі 83 тисячі хрестиків. За січень мені вдалося відшити 3454. І до фінішу залишається 79 546. Якось по колу ми пройшлись, і більше в цьому місяці я приділила увагу байкеру, італійському пейзажу. І лютий ми з вами будемо розпочинати з млина, це обов'язково. Починала я його 13 січня, і бачите, який гарний результат з вишитими хрестиками. За січень місяць мені вдалося вишити 21 395 хрестиків, вражаючі цифри. І я вам скажу, що я не враховую ці 5 днів, коли я вишивала заміський будинок, бо я вже не буду шукати ті мої записи, де я писала, скільки я там мені вдалося вишити хрестиків. Тобто все, там фініш і місяць я рахую, що я розпочала, здається, з 6 січня вишивати наступні свої роботи. Отже, 21 395 хрестиків на трьох процесах мені вдалося вишити. Подивимось, який буде лютий. Чи буду брати я так далі три ці роботи, чи, можливо, щось додасться. <laughs> Ну, як завжди, ми будемо дивитися під настрій. Точно байкер буде йти до фінішу. Це основна, головна моя робота. І я планую найшвидше його завершити. Ну що, до нових зустріч, нових моїх відео з моїми новими просуваннями.